Якщо говорити про ще одне місце, де українці постійно бачать кокошник добровільно, це, звичайно,
У загалом дитячому контенті, на перший погляд, можуть бути приховані наративи російської пропаганди, причому такі от махрові-махрові наративи. Там Маша ходить у фуражки НКВС, це прославлення великої Росії, це тези про один народ, це загалом таке, ну, обожнювання російської культури, там чай з самоваром, ведмідь, який ностальгує за Радянським Союзом і так далі. Це все показують дітям, українським дітям, як норму, і це все ну, створює трошки таке хибне уявлення про те, що є в світі хороше, а що є в світі погане. 17 мільйонів підписників він має на Youtube саме українськомовний канал «Маша і Медведь», «Маша та Ведмідь». Переважна більшість із цих підписників – це, ну, звісно, є батьки, зважаючи на вік цільової аудиторії. І якщо батьки не контролюють, на які канали вони підписані, особливо з домашніх девайсів, то діти, вони автоматично споживають той контент, який YouTube їм підкидає.
Ймовірно, глядачі україномовного каналу «Маша і Ведмідь» не ідентифікують його як російський. Саме в цьому і небезпека, адже попри українську озвучку, мультик несе в собі пропагандистські сенси.
Одним словом, 2 місяці тому, десь наприкінці, здається, серпня, було презентовано дослідження стосовно того, скільки переглядів у російського контенту в українському просторі. І зараз, насправді, наші правоохоронні органи намагаються щось з цим зробити, заблокувати канали, зробити так, щоб Маша і Ведмідь, або французька, або англійська версія, або всі інші версії були просто недоступними для українських дітей в просторі, тому що це, окрім того, що занурення в російські наративи, в російський простор, так і ще і останнім часом, здається, вони там якісь прес-релізи почали з цього приводу публікувати. Тому що батьки відбиті, батьки взагалі не розуміють, яку силу має контент над їхньою дитиною. Вчора я була на презентації чудового проєкту і трошечки говорила зі сцени з цього приводу. Взагалі не сказала все те, що хотіла сказати. Зараз буду говорити це також в етері. Але для початку я хочу сказати, що нещодавно з'явилася окрема невеличка поки що цифрова платформа, яка буде розростатися, яка містить в собі тільки мультики українською і українського виробника або світових виробників, але точно не росіян, для того, щоб ми точно не спонсорували російський контент. Більше того, ця цифрова платформа, вона має також додаток, який ви можете скачати, і тепер своїй дитині можете давати, якщо ви даєте контент і дивитеся його, даєте своїй дитині дивитися контент з додатку, або інтегровано там через, я не знаю, через телевізор, то, в принципі, все це буде скоро доступне.
Скачуйте, рекомендуйте це, будь ласка, будь ласка, рекомендуйте цей додаток BROBAKS у чатах для батьків, тому що найкраще, як може розійтися цей додаток, для того, щоб він набрав аудиторію, для того, щоб спонсори могли на це все подивитися і більше додати ресурсу для того, щоб він розростався і був такою платформою безпечною для українських дітей без російського контенту. Поширюйте інформацію про BROBAKS.
Це мультики. Ось. Це мультики.
Мультики, казки та веселі пригоди. У додатку BROBAKS від Суспільного. Завжди безкоштовно, завжди без реклами.
Ого!
BROBAKS. Дивись, пізнавай, зростай.
Це бета-версія додатку. Звичайно, він зараз його тестує, там буде додавати таймер, щоб ви могли поставити, скільки дитина 15-20 хвилин посидить в тому додатку, і потім, щоб вона не сиділа зациклена на мультиках. Але, ну, зрештою, мені здається, що мати простір, який не підсуне тобі Машу і Медведя, це прекрасно. І тепер хочеться окремо трошечки поговорити про той аспект, який дуже часто батьки недооцінюють. Тому що, з одного боку, звичайно, ми вже дуже багато говоримо про фінансування, про те, що не можна дивитися російський продукт, тому що кожен російський продукт дуже чудово монетизується, потім ці гроші йдуть на те, щоб нас ефективніше вбивати, ну і це нонсенс. Але питання в тому, що будь-який культурний продукт створює для людей, які його споживали, спільний культурний простір, де вони відчувають себе спільнотою. Як те, що ви зустрічаєте когось дорослого, з ким ви подивилися один і той же серіал і обговорюєте, ну, там, «Дім Гіннесів» там, чи якийсь ще інший серіал, і от ви його подивилися, і у вас свіжі враження, і ви щось там дізналися, там, наприклад, про те, як там ірландці виборювали незалежність, і ви між собою починаєте говорити, або ви зустрічаєте ірландця, і у вас цей спільний культурний код, і ви між собою цими маркерами починаєте розмовляти, і ви з незнайомою людиною дуже швидко стаєте знайомими. Ну, тому що у вас дуже багато спільного, вам є що поговорити, і це культурне тло, на якому ви сходитеся. І це може бути книги, кіно, музика, там, якісь мультики і так далі. Але продукт, який поступає нам, враження про який поступає нам в дитинстві, він залишає у нас найбільш лояльні спогади, найбільшу приємність, найбільшу зацікавленість, найбільшу, ну, якісь дуже ностальгічні спогади, до яких ми повертаємося з радістю, які нас принаджують, і, відповідно, люди, які мають подібний досвід з нашим, Якщо ми їх зустрічаємо, і ви бачите в компанії людину, яка співає «Капітошка, я малий, та-да-да». Ну, одним словом, я там не дуже пам'ятаю текст Капітошка, або, ну, ви зустрічаєте людину, яка захоплювалась тією ж самою дитячою книжкою, чи я переконана, є оці от там Петрик П'яточкін, якісь такі мультики, ну, для мого покоління, які стають точкою зборки, точкою спільного простору. Або в дитинстві ви, наприклад, дивитеся там, ну зараз там, наприклад, господи, «Щенячий патруль» чи той же Тото. І якщо у тебе Тото викликає якусь історію, що він тебе захоплює, то ти, відповідно, з дитиною, яка теж любить цей мультик, знаходиш спільну мову. І тут питання того, що культурний продукт створює той простір, який є комфортний тією людиною, яка з тобою цей комфорт, цей досвід розділяє. І виходить так, що дуже часто українські діти дивляться цю кончену Машу і мають спільний досвід з тими дітьми, які потім виростуть і будуть нас убивати далі. Тому що Росія не зупиниться, вони все одно будуть далі і далі нас убивати. І не будуть мати знання про своє. А потім це трансформується у те, що є, ну там, я не знаю, люди, які вважають, що про Київ писав тільки Булгаков, і от київський автор це тільки Булгаков, а більше ніяких інших авторів про Київ не писали. Не кажучи там про, господи, Підмогильного, не кажучи вже про Тютюнника, не кажучи вже там про Нечуя Левицького. Все це у них пустота, тому що у них весь простір заповнений уже русським продуктом, руською культурною вот этой наждачкою, яка створює їм весь всесвіт. І вони шукають близьких до себе на підставі того культурного продукту, з ким розділяють. І тому у нас от відбувається оце от захоплення пушкіністів і як їх, <laughs> не дарвіністів, і ахматовців, ви розумієте? Коли батьки не відфільтровують, що вони дають своїм дітям, і дають їм культурний продукт, який скріплює їх в одну калову масу з русскими дітьми, то потім на виході ті діти, які виростуть, які нічого не знали про український продукт чи про український простір, про українськомовний простір, вони виростуть і будуть мати більше спільного з тими, хто нас убивають, ніж з тими, хто живе з ними в одному будинку. Тож, друзі, відповідальність батьків на тому, щоб давати дітям розуміння свого. Я дуже багато в своїх етерах розповідала про свої дитячі враження і продовжую розповідати. На свій день народження я робила етер про «Вавилон 20». Ну, цей фільм я, правда, подивилася вже в дорослішому віці, і цей фільм для мене є маркерним, знаковим, я про нього можу говорити до безкінечності. Якщо говорити про дитяче враження, то там однозначно «Пропала грамота», однозначно «Енеїда», хоча це такий еротичний мультик був, але ну нормально мені заходило, там 10 років чи скільки мені було, коли він вийшов.
І я дуже багато говорила про ці всі свої враження, розбирала мультики, розбирала, що робить навіть переклад українських мультиків, російський переклад українських мультиків, як він змінює прошивку. Я вчора зі сцени навела приклад, який дуже багатьом сподобався, про Петрика П'яточкіна, де в українській версії мультика «Петрику, ти зупинись, не пустуй та схаменись», а російська переозвучка озвучує цей мультик «Петя Пяточкин, постой, ты опять нарушил строй». І тут уже табор, табор, табором запахло, завоняло концтабором совєтським. Так от, питання в тому, що мені важливо, щоб батьки несли відповідальність за те, в якому просторі зростають їх діти. Ми зараз боремося за те, щоб цього українського простору ставало набагато більше. Ми зараз боремося за те, щоб якомога більше українських дітей не мали втраченої пам'яті про своє дитинство. Минулого тижня, минулого випуску я вам показувала цитату Оксани Забужко, яка говорила про те, що дуже багато дорослих зараз в Україні, які віднаходять, відроджують своє українство, хоча у них там бабусі, мами, ну в якомусь моменті хтось в їхньому роді вирішив, роду вирішив, що треба перейти з української на російську, тому що так буде безпечніше, так буде краще для сім'ї. І, можливо, якісь спогади про українське там є, але дуже глибоко. І оця пам'ять про українське дитинство, вона у багатьох втрачена, її немає, немає ніяких спогадів, немає ніяких віршиків. І це дуже велика втрата, тому що ти фактично ніби віддаєш своє дитинство кудись, викидаєш його, тому що ти розумієш, що тобі його окупували Леніним. Там я сижу на вишенке, не могу накушаться, дядя Ленин говорит, чи дядя Сталин говорит, надо маму слушаться. Такі от віршики були. Да? І фактично у дуже багатьох, я переконана, що тут є люди, які прямо зараз дивляться цей етер і знають, що у них немає пам'яті про українське дитинство. І наше завдання зараз зробити так, щоб пам'ять про українське дитинство була у наших дітей, щоб пам'ять про український контент, щоб спільний український простір був у якомога ширшого кола дітей, для того, щоб вони дивилися одні й ті ж самі мультики і не здогадувалися про цю кончену Машу в НКВДшному костюмі. І тут, до речі, хочеться знову повернутися до цього теж прекрасного образу. Тому що подивіться, як малюють Машу в НКВДшній фуражці і в кокошнике, і подивіться, що обидва ці образи є в Оліному креативі. І розкажіть мені, що це просто вони покреативили, і немає до цього ніякого стосунку російські заточені на просування російських наративів креатори. От. Тому, якщо коротко, то Я хочу зробити акцент, що питання навіть не в тому, що це контент, за який ми платимо, тому що російського контенту дуже багато, і він дуже приховує, що він російський. Вантажівочка Льова, український мультик, мультик українською якогось британського продукту. Ні, це російський продукт. Ну там, слава Богу, у них в титрах завжди йде, і ти дивишся на ці русські фамілії і зразу перестаєш дивитися ці мультики. Машинки-помічники, російський продукт. Цей, господи, Совеня Хоп-Хоп, російський мультик. Недавно я виклала якийсь Лесик там щось дивився, і йому підкинуло, і мені так сподобалося, я викладаю, мені пишуть: "А ви знаєте, що це російський мультик?" І я така: "Та ну, та ви". Питання в тому, що ти в Youtube, тобі YouTube постійно суне будь-якою мовою. Ну, найчастіше взагалі Лесику там і корейською йдуть якісь мультики, там про маленьке містечко, там і ще щось. А воно іде як в українському перекладі, так і корейською щось йому там підтягає, і ще щось, японською там. Байдуже, йому, в принципі, байдуже, якою мовою, він там сидить, щось повторює за цим. Але і ти бачиш, що воно якоюсь французькою мовою підкинуло, але ти розумієш, що це російський продакшн через декілька хвилин після того, як дивишся на титри. І оце от відсіювати дуже важко. А тут з'явився додаток, в якому все є прекрасно. І я про це довго говорю, тому що, ну, мені важливо було проговорити, що тут, перше, звичайно, не хочеться платити росіянам. Друге, хочеться мати простір, в якому тобі не підсовують російське весь час. А третє, це про безпеку ідентичності. Тому що коли вашій дитині підсовують російське, його наповнюють уже російським, і для свого не залишиться місця. А потім він на тому, що він собі набудував, чи вона, буде вибудовувати дружбу, коли виросте. І буде дружити з мальчиками і дівчатками, які захоплюються Булгаковим. І будуть мати більше спільного з московськими мальчиками і дівчатками, ніж мальчиками і дівчатками з Києва. Ну от і все. Тут я хочу процитувати слова Євгенії Кузнєцової, які вона сказала у цьому інтерв'ю. Мені здається, що це, ну, це більше про мовний аспект і про вибір батьками мови, але це теж дуже важливий аспект, і це от така от рекомендація, яка, мені здається, можливо, комусь допоможе. Я переконана, що навряд чи моя аудиторія потребує такої рекомендації, але як важіль у розмовах з іншими можете його використовувати.
От з малими дітьми мене це дуже засмучує, і в мене немає відповіді на це питання, і я не знаю, що робити, і не знаю, до якого життя, в якій країні готують ці люди своїх маленьких дітей, і чому вони з ними продовжують говорити російською. Не знаю, мене це дуже засмучує. Особливо, коли йдеться взагалі про маленьких дітей. І я часто кажу людям, які або тільки збираються мати дітей, я їм, ну, не те, що я кажу, а так Думаю просто, що ну, подаруйте їм себе україномовного, ці ж діти ще з вами не знайомі, ви їх ось тільки народите. І ви маєте змогу з ними вже бути такими повноцінними громадянами своєї країни, щоб у дітей потім не виникало ніяких таких думок, що а чого це ми говоримо мовою країни, яка нас обстрілює. В кожної дитини рано чи пізно це виникає все рівно такий дисонанс, якийсь, ну, таке некомфортне почуття.